Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – світ наприкінці вісімнадцятого і у дев'ятнадцятому століттях. У новий час людство вперше усвідомило, що відтепер воно приречене жити в одному історичному просторі у межах одного історичного часу. Ця епоха істотно відрізнялася від стародавнього світу і середньовіччя, і тому отримала назву «Новий час». Цей термін з'явився в європейській суспільній думці ще за доби Відродження. Новий час охоплює епоху всесвітньої історії від кінця п'ятнадцятого століття, саме тоді розпочалась епоха великих географічних відкриттів, і до початку двадцятого століття, коли розпочалась Перша світова війна в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Що ж мо-, е, ще також можна розділити, е, цю, цю велику епоху на декілька періодів. Перший період називають учені ранній новий час. Він тривав з кінця п'ятнадцятого століття і до першої половини сімнадцятого. Це час великих географічних відкриттів і завоювання європейцями нового світу, реформації і контрреформації. У першій половині шістнадцятого століття в Європі завершилося формування централізованих держав, таких як Франція, Англія, Іспанія. Це був період релігійних війн у Франції, зародження і становлення республіки в Нідерландах, правління Єлізавети Першої і приходу до влади династії Стюартів в Англії, також створення Речі Посполитої, період тридцятирічної війни і підписання Вестфальського миру. Тож шістнадцяте і початок сімнадцятого століття продовжили добу розквіту європейської культури. Головною течією культури у цей період був гуманізм, віра у людину, у її здібності, що народився в Італії і згодом поширився по всій Європі. Наступний період – це новий час, перша частина. Він тривав з другої половини сімнадцятого і по кінець вісімнадцятого століття. Цей період починається Англійською революцією. У Франції при королі Людовіку чотирнадцятому, що правив з тисяча шістсот сорок третього по тисяча сімсот п'ятнадцятий рік, досяг свого апогею абсолютизм. Освічений абсолютизм був характерний для Австрійської імперії Габсбургів під час правління Марії Терезії та Йосифа Другого. У Німеччині була закріплена роздробленість. Боротьба північноамериканських колоній проти Великої Британії завершилася створенням держави Сполучених Штатів Америки. Важливі зміни відбувалися в цей період також в Османській імперії, Китаї і Індії.
Таким чином, друга половина сімнадцятого і вісімнадцятого століття часто називається добою просвітництва. Діячі просвітництва боролися за встановлення так званого царства разуму, заснованого на природній рівності, за політичну свободу і поширення знань. Наступний період – новий час, друга частина. Він тривав з кінця вісімнадцятого і все дев'ятнадцяте століття. Заключний період нової історії починається з Великої французької революції, яка тривала з тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого по тисяча сімсот дев'яносто дев'ятий роки. Вона знищила феодалізм у Франції і установила республіку французько, французької буржуазії, яка прийшла до влади, розв'язала терор проти монархістів і народу. Згодом була встановлена диктатура Наполеона Бонапарта. Рішення Віденського конгресу, який відбувався з тисяча вісімсот чотирнадцятого по тисяча вісімсот п'ятнадцятий роки, перекроїли карту Європи. Важливими подіями дев'ятнадцятого століття стали революції тисяча вісімсот сорок восьмого — сорок дев'ятого року у Франції, вони ще отримали назву «Весна народів», німецьких та італійських державах, в Австрійській імперії. У шістдесяті-сімдесяті роки відбулося об'єднання Німеччини і Італії, перетворення Австрійської імперії на дуалістичну Австро-Угорську імперію. В цей час відбувалася громадянська війна у С Ш А між рабовласницьким півднем і промисловою північчю, яка закінчилася скасуванням рабства і масовим освоєнням західних земель, а також реконструці-, реконструкцією півдня. Завершилося формування колоніальних імперій, активізувалася національно-визвольна боротьба в Індії, Китаї і в інших країнах. Тож друга половина дев'ятнадцятого століття пройшла під знаком модернізації і ствердження індустріального суспільства в провідних країнах світу. Також на зламі сімнадцятого і вісімнадцятого століть розпочався аграрний переворот. Аграрний переворот, або інакше називають аграрна революція, це докорінні зміни в сільському господарстві, що полягали у застосуванні землеобігу, механізації польових робіт, використанні кращих сільськогосподарських технологій, що дозволяло задовольнити потреби суспільства у сільськогосподарській продукції, тож сільськогосподарської продукції ставало все більше. І люди вже не стикалися з такими масовими голодами. Саме в новий час головна роль в економіці переходила від сільського господарства до промисловості. Остаточно це відбулося у дев'ятнадцятому столітті. У цю епоху відбувся перехід від традиційного аграрно-ремісничого суспільства до індустріального.
Наймогутніший поштовх розвитку індустріальної цивілізації дав промисловий переворот, що розпочався у Великій Британії у шістдесяті роки вісімнадцятого століття. Промисловий переворот або промислова революція – система економічних, технологічних, соціально-політичних змін, що забезпечили перехід від мануфактурного виробництва, заснованого на ручній праці, до фабрично-заводського виробництва, що базується на використанні машин. Спочатку промисловий переворот відбувся в текстильній промисловості в результаті винаходу прядильної машини, механічного ткацького верстату і інших машин. Широке використання текстильних машин вимагало нового і порівняно дешевого джерела енергії. У тисяча сімсот вісімдесят четвертому році механік Джордж Ватт винайшов парову машину, що приводила в дію текстильну машину з постійною швидкістю. Створення парових машин відкрило простір для освоєння нових методів виробництва чавуну і сталі, розширення видобутку кам'яного вугілля, появи залізничого транспорту і судноплавства з винаходом паровоза і пароплава. Винаходи кінця вісімнадцятого – початку дев'ятнадцятого століть створили передумови для розвитку телеграфного і поштового зв'язку. У Великій Британії розпочався другий етап промислової революції, коли машини створюва-, стали створюватися за допомогою машин. Виникло і стало стрімко розвиватися машинобудування. Високими темпами розвивалися металургійна і хімічна галузі промисловості, виробництво паровозів, пароплавів, будувалися залізні і судноплавні канали. Характерною рисою виробничої діяльності наприкінці дев'ятнадцятого століття стало витіснення пару як головного джерела енергії електрикою в промисловості та побуті. Різко зросла роль нафтової промисловості. Тоді ж відбулись, від, е, тоді ж і був винайдений двигун внутрішнього згорання, що зробив справжній переворот у техніці. У результаті освоєння видобутку і переробки нафти зменшилася вартість перевезення вантажів і пасажирів, виникли нові види транспорту, такі як автомобіль і літак. У промисловості почали використовуватись нові матеріали. Вже з сімдесятих років дев'ятнадцятого століття виплавка сталі стає найважливішим показником промислового потенціалу країни. Виникла хімічна галузь промисловості, що дозволило створити нові барвники, штучні добрива, синтетичні матеріали, матеріали та вибухові речовини.
Наприкінці дев'ятнадцятого століття почалося застосування мінеральних добрив, нових агротехнічних прийомів, використання сільськогосподарських машин. Це дозволило збільшити врожайність сільськогосподарських культур, продуктивність худоби, підвищити продуктивність праці в аграрному секторі економіки і визволити робочі руки для індустрії. Таким чином, промисловий переворот, який почався у Великій Британії у шістдесятих роках вісімнадцятого століття, у дев'ятнадцятому столітті поступово поширювався по інші, на інші країни Європи – на Францію, Німеччину, Італію, Австро-Угорщину, С Ш А та Японію. У тисяча вісімсот третьому — тисяча вісімсот четвертому роках гірничий інженер Річард Тревітік створив на заводській кінній залізниці в Південному Уельсі перший у світі паровоз. А англійський винахідник Джон Стефенсон поклав початок паровому залізничому транспорту. Він створив перші практично придатні зразки паровозів. А у тисяча вісімсот двадцять восьмому році Америк-, е, е, він створив паровоз «Ракета», що розвивав швидкість п'ятдесят кілометрів на годину. Першим пароплавом було річкове судно «Клермонт», побудоване в тисяча вісімсот сьомому році американським винахідником Річардом Фултоном. Морське плавання тепер перестало залежати від вітру. Новий спосіб, е, переплавлення чавуну в залізо і сталь у конверторі увів англійський винахідник Генрі Бессемер. А французький інженер П'єр Мартен у шістдесятих роках дев'ятнадцятого століття сконструював мартенівські печі, що дозволяли виплавляти сталь більш високої якості. Також були в цей період створені стругальний верстат з пластиками по-, з пластиковими поверхнями, фрезерний верс-, верстат, е, з багатозірцевим інструментом, автоматичний токарно-гвинторський верстат. Серед найважливіших, найважливіших виходів, винаходів в цей період було створення гальванічної батареї, динамо-машини, електричної залізниці, генератора, трансформатора і іншої електроапаратури. Технологічний прогрес і машиновиробництво вимагали якісних змін у складі і в рівні кваліфікованої робочої сили. Різко зросла кількість учених, інженерів, техніків, безпосередньо зайнятих у виробництві. Машини змінили характер праці і роль людини у виробництві. Американський інженер, інженер Фредерік Тейлор організував роботу на конвеєрі. Це така система безперервного і потокового виробництва стандартизованих виробів, яке забезпечувало гігантське зростання продуктивності праці.
Наприкінці дев'ятнадцятого століття поряд зі збереженням конкуренції багато дрібних і середніх підприємств стали зливатися з великими компаніями, які контролювали значну частину різних галузей промисловості. Саме так з'явилися монополії. Монополії – це великі капіталістичні підприємства або об'єднання підприємств, що зосередили у своїх руках значну частину виробництва певної продукції, що давало змогу їм диктувати умови праці, найголовніше – ціни на ринку, наслідком чого стало отримування надвисоких прибутків. Все більшої економічної та політичної влади набувала буржуазія. Верхівкою суспільства також залишалась ще аристократія. Практично не мали політичної ваги селяни, ремісники, наймані робітники і дрібні торговці. Представники інтелігенції, службовці формували так званий середній клас, який відігравав усе більшу роль у суспільстві вже у двадцятому столітті. А на дні суспільства перебували люмпени, від німецького люмпен, що означає лахміття. Це були волоцюги, жебраки і кримінальні елементи. дев'ятнадцяте століття в історії Європи стало епохою утвердження парламентаризму. Парламентаризм утвердився в епоху революції шістнадцятого-вісімнадцятого століть. Це система політичної організації держави, за якою чітко розмежовані функції законодавчої і виконавчої влади при привілейованому стані парламенту. Демократичне державне управління відбувалося у двох основних формах – республіки і конституційної або парламентської монархії. Республіка могла бути парламентською, наприклад, в окремі періоди у Франції, де більш повнов-, більші повноваження мав парламент, або президентською, наприклад, у С Ш А, де президент був наділений великою владою. Разом із тим, у багатьох країнах продовжували панувати феодальні порядки, наприклад, у Росії і у країнах Азії. Прикладом парламентської монархії являється Велика Британія. Найпоширенішою політичною течією дев'ятнадцятого століття, яка виражала інтереси підприємців-промисловців, став лібералізм. Його прихильники виступали за обмеження прав монархів конституціями, за парламентський лад, за свободу підприємництва і право людини на вільне вираження своїх думок. Прихильники консерватизму, родоначальником якого була аристократія, феодальна знать, виступали проти різких суспільних змін, за збереження традицій політичного і культурного життя.
Лібералізму і консерватизму з середини дев'ятнадцятого століття почав протистояти соціалізм, головними ідеологами якого були Карл Маркс і Фрідріх Енгельс. Соціалісти відстоювали необхідність класової боротьби, перерозподіл приватної власності на користь трудящих і встановлення їхньої влади в суспільстві. Політичні течії завжди впливають на економіку, господарське життя країни. Їх і лібералізм, і консерватизм, і соціалізм визначали певну модель господарювання і спосіб життя людей. Так, лібералізм в економіці означає ліквідацію обмежень з боку держави, вільну конкуренцію та поділ праці. Соціально-політична диференціація суспільства, усвідомлення різними верствами населення своїх власних інтересів, розширення прав громадян та учасників політичної діяльності сприяли виникненню політичних партій. Політична партія – це добровільна політична організація, що представляє інтереси частини громадян держави, має політичну програму, в якій сформульовані ідеї та політичні цілі партії, та ставить за мету здобуття влади або участь у ній реалізації своєї програми. Важливим у політичному житті Європи стало посилення національних почуттів, прагнення до звільнення народів з-під гніту іноземних держав. Прискорення процесу формування націй призвело до посилення об'єднавчих рухів в Італії і Німеччині, виступів за створення централізованих держав. Політичний розвиток країн у дев'ятнадцятому столітті відбувався двома різними напрямками. Шляхом реформ, такий шлях для себе обрали Велика Британія і США, або шляхом революцій. Такий шлях у різні періоди відбувався у Франції, Австро-Угорщини, німецьких та італійських державах. Незважаючи на всі труднощі і протиріччя, у провідних країнах Західної Європи і США формувалася правова держава як невід'ємний елемент демократії, заснована на принципах верховенства закону, правах та основних свободах людини. Досягнення у галузі засобів транспорту і зв'язку сприяли розвитку контактів між людьми. Ще в тисяча вісімсот двадцятому році не існувало громадських залізниць, але до тисяча дев'ятсотого року їх будувала кожна економічно розвинена країна. Після того, як були прокладені лінії електротелеграфу, стало можливим передавати будь-яке повідомлення протягом декількох секунд. Винахід телефону дав можливість людям вести двосторонні розмови з різних міст. Поява радіо означало, що усна інформація могла бути, могла бути трансльована на будь-який приймач.
Наприкінці вісімнадцятого і у дев'ятнадцятому столітті накопичення нових знань про навколишній світ сприяло утвердженню нової наукової картини світу, відмінної від релігійного світосприйняття. Крім того, промислова революція потребувала розвитку науки і освіти і підготовки кваліфікованих технічних кадрів. Теорії просвітителів підривали традиційну віру у непорушність суспільного ладу в країнах, стверджуючи, що він установлений не Богом, а людьми. Отже, його можна і потрібно було змінювати і удосконалювати. Мистецтво все більше поверталося до людини, до реальностей життя, ставало все більш земним. Але під впливом індустріальної цивілізації поступово відбувалася втрата гуманістичних традицій, губився самобутній національний характер у розвитку культури, обривалися нитки традицій. Церква стала терпимішою, ідеї свободи совісті, рівності, релігії поступово прокладали шлях до свідомості провідної частини суспільства. Відбувалося становлення людини нового типу, з особливою системою цінност, системою цінностей і ставленням до суспільства, праці, моралі і релігії. Нові умови життя на перший план висували такі характеристики особистості, як заповзятливість, працьовитість, ощадливість. Людина цього часу не тільки творила, але й руйнувала і, на жаль, грабувала. А багатство далеко не завжди використовувалось на добро для ближнього. І все ж таки людина нового типу впливала на суспільну свідомість і нову систему цінностей. Традиційні цивілізації, такі як, наприклад, китайська, індійська, мусульманська, багато в чому не були схожими на західноєвропейську цивілізацію, цивілізацію, яка складалася ще з часів Відродження. У традиційному суспільстві над людиною панували вікові традиції і звичаї, обряди, заборони, табу. Таке суспільство не було схильне до сприйняття будь-яких нововведень. У системі цінностей західноєвропейської цивілізації на перший план висувалася активна, творча, перетворююча діяльність людини. Наукове пізнання розширювало сили і винахідницькі здатності людини, її можливості перетворити навколишній світ. У західноєвропейській цивілізації поступово вищою цінністю ставала особистість, що призвело у свою чергу до усвідомлення важливості прав людини і прагнення формувати громадське суспільство, засноване на пріоритеті законів, обов'язкових для всіх громадян. Західноєвропейська цивілізація вплинула на розвиток цивілізацій усіх регіонів світу, сприяла швидкому перетворенню навколишнього світу. Це у наш час призвело як до загального покращення якості життя в розвинутих країнах, так і, з іншого боку, до екологічної кризи та інших глобальних проблем.
Таким чином, кінець вісімнадцятого і все дев'ятнадцятого століття було насичено дуже великими перетвореннями. Таких великих перетворень, як було у дев'ятнадцятому столітті, не було у попередні тисячоліття розвитку людства. То саме тому вчені дев'ятнадцяте століття інакше ще називають довгим століттям. А я дякую, що слухали мене уважно.